Всім привіт, друзі! Презентую вам лот бюстгальтери бренду Tchibo. Бюстгальтери представлені у двох моделях: світло-сірого та темно-сірого. Розміри сімдесят п'ять бе дванадцять одиниць, вісімдесят бе вісім одиниць та з розміром вісімдесят п'ять бе чотири одиниці. Також в лоті присутній топ. Розмір S одна одиниця. Матеріал бавовна, еластан та поліамід. Всього в лоті двадцять п'ять одиниць. Вартість лоту тисяча сімсот дев'яносто гривень. Собівартість одиниці сімдесят дві гривні. Для перегляду більш оптових лотів товарів для дому, одягу та взуття напишіть нашим менеджерам. Плюс у Viber. Дякую, заробляємо разом. Всім гарного дня!